Як вважаєте, хто з тварин загроза номер один? Можливо, це великі хижаки? Насправді реальна загроза часом прихована в самих невинних створіннях. Давайте поглянемо на маленьких лиходіїв, які змінюють світ. Номер один – найнебезпечніші. Кішки – пухнасті та милі створіння, справжні хижаки, які знищили чотириста видів тварин. Вони поодинці змінюють екологічний баланс у світі. У США вони знищують до чотирьох мільярдів птахів щороку, а в Австралії мільйон рептилій щодня. Погляньте на цих крихіток. Гризуни такі гарненькі на перший погляд, але вони справжні бандити. Ці хижаки загрожують понад чотиримстам видам та активно конкурують за ресурси з тваринами. Навіть крихітні домовики здатні атакувати пташенят альбатросів, пробираючись в їхні гнізда. Дикі собаки – мисливці, які здатні атакувати кого завгодно, від комах до буйволів. Наприклад, дінго стали причиною зникнення тасманійського тигра. Уявіть собі, майже двісті видів тварин перебувають під загрозою через їхнє полювання. Ці мисливці стали третіми інвазивними хижаками. Звичайний кролик. На перший погляд, це просто пухнастий персонаж із дитячих книжок. Але чи знаєте ви, що їхні колонії здатні перетворити квітучі поля на пустелі всього за пару сезонів? Хто б міг подумати, що такі милі створіння можуть стати справжньою катастрофою? Лисиця – хитра та швидка тварина, здатна здолати сотні кілометрів у пошуках їжі. З моменту їхньої появи в Австралії значно скоротилася чисельність десятків місцевих тварин. Ці чарівні хижаки насправді є серйозною загрозою для місцевої фауни. Дика свиня – це воістину дивовижна істота, відома своєю здатністю до адаптації та нескінченним апетитом. Вони можуть знищувати цілі екосистеми, витоптуючи дерева та підриваючи ґрунт. Понад триста видів тварин та рослин перебувають під загрозою через них. Привезені в Карибський регіон для полювання на щурів, мангусти вийшли за рамки своїх обов'язків. Наприклад, їх звинувачують у скороченні популяції смугастого пастушка, це птах, та ямайського тайменя, риби. Це все вимерлі тварини, а також тих, що перебувають під загрозою зникнення, черепах біса та рожевих голубів. Нутрії виглядають милими звірятами, але насправді вони машини-руйнівники. Вони знищують рослини, загрожують зникненню риби, ондатр та крабів, а також ставлять під загрозу всю екосистему. Але боротьба з ними не увінчалася успіхом. Вони розмножуються з такою швидкістю, що екологи Луїзіани вже просто здалися. Із короткохвостими ласками краще не зв'язуватися. Ці розумні, універсальні хижаки можуть пропливти милю в океані та пройти сотні кілометрів за раз. Вони не просто ловлять здобич, а вбивають більше, ніж можуть з'їсти. Вони стали загрозою для таких птахів, як ківі.
Завезені до Нової Зеландії опосуми значно змінили екосистему, знищуючи рідкісні види та завдаючи шкоди лісам. Опосуми з задоволенням поїдають яйця птахів какапо та кеа, що ставить під загрозу їхнє виживання. Це нічний ненажера. Ось тварини, які здатні змінювати цілі екосистеми. Хто з них найбільше вас вразив? Залишайте свої коментарі. Не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нові захопливі історії зі світу дикої природи.